Пенсія для УБД. Учасники бойових дій можуть достроково вийти на пенсію. Чоловіки в 55 років, жінки в 50, маючи при цьому страхового стажу 25 і 20 років відповідно. Також існує пенсія по вислузі років. І тут є два варіанти. Перший – без прив'язки до віку, за умови 25 років вислуги. Другий варіант – пенсія при досягненні 45-річного віку зі страховим стажем 25 років, з яких не менше ніж половина буде становити служба. Всі чули про вислугу 1 до 3 на період воєнного стану. Під час участі в бойових діях вислуга дійсно нараховується як один місяць за три, як для контрактників, так і мобілізованих. Тобто, умовно, через трохи більше 8 років БРки ви накопичите пенсійну вислугу, але це не буде підставою для звільнення на період воєнного стану. Тепер щодо розміру пенсії. Моя скромна думка, майже ніхто в країні не знає, як вони нараховуються. Зараз найбільше судів в Україні саме по пенсіям, тому краще одразу заручитись допомогою юриста. Перелік документів для оформлення ми написали в описі. Звертатись для оформлення в Збройних силах України потрібно до ТЦК, а в інших військових формувань безпосередньо до них.